З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. У нас сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Погодка виправилась, тому що вчора ще був сніг, сьогодні дощ. І ось на вечір з'явилася змога відзняти вам цього красення з Німеччини. Даний автомобіль був вже розмитнений та в очікуванні свого нового власника в Україні. Це відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там будуть детальні фотографії, детальний опис автомобіля та актуальна ціна на нього. Також знайдете посилання на наші різні соцмережі: Instagram, TikTok, YouTube, Telegram. Підписуйтесь та будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а це відео робиться спеціально для того, щоб потенційний покупець міг детальніше, краще оцінити стан автомобіля. Ну і взагалі хочу по максимуму передати, як цей автомобіль виглядає вживу за допомогою відео, щоб ви це краще зрозуміли. Ну і коротко розповім про дане авто. Це у нас є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, модельний та календарний. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил. Тут вже стоїть автоматична коробка передач. По пам'яті це вже ді к'ю п'ятсот, яка є на семиступенева та мокра. Маємо дуже гарний такий темний асфальтовий колір. Комплектація тут ай к'ю Drive. ай к'ю Drive – це комплектація, в якій будуть, буде напічкана максимум різними асистентами для водія. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим на вимогу. Ну і пройдемося по комплектації, що ми маємо в даному авто. У нас присутня ледівська оптика з омивачами фар, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Також є дістронік з адаптивним круїзом та превентивною безпекою. Маємо камеру з усіма можливими асистентами для Volkswagen.
Далі. Повсюду у нас шилдики ці I Q Drive. Е, так. Також у нас присутні датчики мертвих зон. Ось такі дуже гарні та збережені диски всі по колу на гарній гумі, в дуже достойному стані. Також присутня камера заднього виду, електровиїзний фаркоп. Ну і саме цікавеньке у нас в салоні. Йдемо до салону. Ось такий ромбований комбінований тканевий салон в двох кольорів. Дуже гарна така стрічечка голубенька йде, чи синенька. Стан автомобіля, що зовні, що по салону, дуже класний, збережений, без пошкоджень, царапин, якихось заминів чи вмятин. Взагалі дуже наближений до стану нового автомобіля. Усі детальки, кнопочки, вони матові, дуже гарного такого нового стану. Кермо теж збережене класне, кожна кнопочка гарненька. Точний пробіг даного автомобіля сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Маємо гумові коврички. В багажнику ще у нас лежать додаткові тканеві, сенсорна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріви е- сидінь. Також ось купа кнопочок у нас біля важеля ка пе пе, стан самого важеля ка пе пе, бездротова зарядка, сюди вміщається навіть планшет невеличкий. Дуже гарне збережене авто. Потолочок теж все чітко, файно. Два ключика у нас присутніх. Стан дверної карти водійської. Переходимо до заднього ряду сидінь. Тут у нас столики додаткові присутні на спинках сидінь. Ага, вони ще багатофункціональні. Маємо ще підстаканник. Ось як гарно воно все працює тут. Присутній у нас підлокітник також з підстаканниками, трьохзонний клімат-контроль з ю ес бі-виходами та розеткою. Ось такий стан сидінь. Дуже все гарненьке таке. Ну, такого шику додає той ромбовидний салончик. Стан дверної карти. Також у нас тут є амбієнт підсвіточка. Вдень її не видно, але в темну пору доби буде дуже гарно підсвічуватись. Так, йдемо до багажника.
У нас тут присутній додатковий комплект ковриків, далі гумовий коврик в багажник, шторочка на місці, стан кришки багажника з внутрішньої сторони, все гарненько дуже. По наповненню, щось у нас тут є, зараз переглянемо. По вазі схоже на компресор. Так, там у нас компресор з балончиком. Кнопочка електровиїзного фаркопа, нажав, фаркопчик заховався. Далі. Тут у нас домкрат ще присутній. Чесно кажучи, дивно, що вони його положили, коли немає в автомобілі запаски. А є ремкомплект з балончиком. Але добре, що поклали, добре, що є, лишнім не буде. Ну, йду до правої сторони. Стан дверної карти. Ще раз стан сидінь. І переходимо до переднього пасажирського місця. Також стан дверної карти цієї. Далі стан бардачка. Мінімальна якась царапинка одна присутня. По торпеді жодних зауважень. По сидінню ось детальніше, щоб ви оглянули, як виглядає. Також переднє водійське сидіння. Ще з цієї сторони важіль К П П, сама торпеда, панель приборів, усі кнопочки. Також відразу ще покажу він-код. Кому цікаво, скріньте. Можете перевірити автомобіль по різних електронних базах в інтернеті. Дане авто, та взагалі всі наші авто, вони чисті та прозорі, як сльоза. Ну а кого зацікавить даний автомобіль детальніше, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, надамо усю вам потрібну інформацію. Для тих, кому відео було корисне, ставимо лайки, підписуйтесь. Ну і всім до зустрічі!